Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні приготуємо чудову святкову сирну пасху до особливого свята Великодня. Ось таку чудову, ніжну і дуже смачну пасху ми сьогодні приготуємо. Кількість інгредієнтів я називатиму на одну маленьку форму, але в описі під цим відео запишу і на велику форму. Тому будьте уважними. Для початку в зручну глибоку ємність викладаємо 230 г кисломолочного сиру та 30 г вершків або сметани 20%. Сир має бути однорідним та м'яким. Ці інгредієнти поєднуємо блендером. Далі додаємо 30 г м'якого вершкового масла та 80 г вареного згущеного молока. Та знову поєднуємо інгредієнти в однорідну масу блендером. В кінці подрібнюємо ножем 50 г горіхів та додаємо до сирної маси. Тепер форму встановлюємо на тарілку та прокладаємо вологою марлею, складену у два шари. Та гарно вирівнюємо всі складочки. Тепер викладаємо сирну масу. Далі марлею накриваємо з усіх сторін майбутню паску. Трохи притискаємо. Далі накриваємо чим-небудь рівним пласким та ставимо зверху будь-який вантаж. Відправляємо в холодильник мінімум на 6 годин, але краще за все на 12. Тепер прибираємо вантаж, розгортаємо марлю і перекладаємо на тарілку нашу готову паску. Знімаємо форму та обережно знімаємо марлю. Ось така чудова, гарна і дуже смачна пасха у нас вийшла. Вона дуже ніжна, просто тане в роті, тому дуже раджу її приготувати. Зверху я трохи прикрашу розтопленим шоколадом. Подивіться, яка красуня у нас вийшла. Вона чудово прикрасить наш святковий стіл. Любі мої, я дуже бажаю від щирого серця вам готувати не зовнішні речі до цього особливого свята Великодня, а свої серця. Бажаю, щоб вони були сповнені Любові, терпіння і добра. Адже це свято взагалі не стосується якихось наших традицій. Його сенс в тому, що саме в цей час, багато років тому, Христос віддав за нас своє життя, щоб ми могли жити не у владі гріха. Тому я бажаю вам задуматись про це, що воно означає саме для вашого життя, любі мої. Всім нам бажаю найскорішого миру та Божого захисту. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!